Всім привіт-привіт, друзі! В прошлому році посадили декілька кущиків малини, вродило декілька ягідок, а в цьому році рясніше. Не збирала вже днів два, піду збирати і вас запрошую також допомогти зібрати малину. Отака смакота. А ви зібрали свої малини вже? Ця малина буде родити до пізньої осені, до морозів, так би мовити. Сорт гарний, поділилася зі мною Люба Кобилянська, канал «Я і мої кози», за що їй дуже-дуже вдячна за такий сорт смачний. Так, друзі, починаю збирати. Ну, зібрала, друзі, таку баночку малини, небагато, але приємно. Сливки дозрівають. В цьому році гріх жаліться на сливки, багато, рясно і смачно. Деякі вже переспіли, деякі ще не доспіли. Наш Кеша виноград ще зелений, починає вже буріти, але з'являються плямки чорні. Треба покропити було, але не встигли, тому поки так. З Молдовою виноградом, думаю, в цьому році проблем не буде. Вова дуже старався його вилікувати. Ті роки він два роки підряд хворів, плоди зразу починали гнити, а в цім році половину прибрав його, залишив одну гілку, і він йому віддячив за його працю. А ну, скуштую одну ягідку. Смачно вже чи ні? А, ще ніби ще погано відстає від... М?
Але вже солодкий, друзі, не кислий, можна вже їсти. Заходьте. Наш розовий зовсім вже спілий, можна смакувати. Солодкий, смачний. Так, ще смакуємо. Угу. Смачно і рясно. Яблука також дозрівають, робляться червонобокі. Прийшла менша доця, допомогла мені в суботу. Я була на праці, вона прийшла зранку, довела до ладу клубніку, вимила кухню, потолки, стіни, назбирала цих яблук, передавила на сік, приготувала обід, за що їй дуже-дуже вдячна. Зараз ходімте, покажу, який лад навела на клубніки. Ось так, друзі, бур'яни поприбирала, що викосила, що вирвала. Залишились тільки кущики клубніки. А це у минулому відео показувала, як я прибирала ділянку для огірків. І зараз з ними прибрала флокси. І залишила цей один кущик, пам'ятаєте? Ось який він зараз красень. Почув, що я буду прибирати, злякався і подарував ось такий букет квітів своїх для вас, друзі. Така красота, бачите? Це моя файна петрушка така, зелена ще, красива. І в петрушці я не бачила, заховалося ось таке велике яблучко. Бачите, яке величезне. Петрушки не видно.
В якомусь із відео, друзі, мене глядачка запитувала, що таке, що таке пасльон, у нас такого немає. Так от розказую. Помідорки, сімейство пасльонових також. І це за смаком, як помідорки, тільки без кислинки. Дуже-дуже солодкі. В дитинстві ми ним смакували. Дуже рясно яблуко, але ще обривати рано на зиму, пізніше трішки, хай ще постоять. Перчик ще не виривала, спіє, червоніє. Деякий ще тільки цвіте й в'яжеться, друзі, коли воно буде, невідомо. Ось зацвів, коли ж ти вродиш? Бордюрні розочки також цвітуть, ще буде цвіту багато, бубок хватає, так що вони довго цвітуть. І ось наша красунька запашна. Який гарний букетик. Всім, друзі, дякую, хто був зі мною, хто збирав малину, хто ходив на екскурсію фруктів. Бувайте здоровенькі, всього вам найкращого, бережіть себе і одне одного. З повагою, Таня Ворона. Пока-пока.